Я займаюся робототехнікою вже два, ну, приблизно два роки. Іноді треба показати, на що ти здатен, показати, що ти вмієш, що ти можеш зробити, та перевірити свої знання. Він має переїхати дві перешкоди. Я його збирала приблизно два дні, та його особливість, мабуть, в тому, що тут не як два колеса в звичайному роботі, а чотири. І це дуже допомагає при їзді. Та йому треба поставити передні колеса, щоб він зміг нормально заїжджати на, на перешкоди.
Ми до цих змагань не готувались так от довго, да, а з вересня почули, отримали запрошення і готувались спочатку на обласних змаганнях, перевірили свої, своїх роботів, а потім, да, потім вже зібралися сюди, вирішили, вирішили вже показати те, що, те, на що ми здатні. Да. Умови у нас не дуже, там відключення, тривоги, там сховища нема, але використовували будь-яку можливість, щоб, щоб потренуватися.